Я, якщо чесно, так втомилась відкладати, так втомилась відкладати своє життя і втомилась від відчуття вічного пошуку. Що я шукаю? Що я шукаю? Скільки можна мені це все шукати? А жити коли? Викроювати якусь нещасну годину, півгодини чи відчувати спонтанну радість від якихось своїх дій? А як же спеціальне планування життя на всі сто відсотків з відчуттям, що я його зараз живу і роблю, не зважаючи на страх те, що хочу. Хочу знімати YouTube так давно, обдумувала цей момент, ну, але ми ніколи не знаємо, що трапиться в житті і чи довго взагалі я ще буду жити і так далі. Чи зможу щось сказати, те, що я хочу сказати, чи зробити те, що я хочу зробити, чи планую дуже давно це зробити. Я хочу знімати YouTube так, як є, зі своїм відчуттям, інсайтами, чимось цінним я маю поділитися. Хтось має почути це, стати більш душевним, більш а, цілісним, більш навіть врівноваженим в плані структурування думок. Я відчуваю, що я можу з цим допомогти. Я працювала багато над своїм самовідчуттям, над тим, щоб могти трішки структурувати цей хаос, цю творчість, цю а, вічне бажання пошуку і так ти ніби поза, поза грою, поза життям, коли ти знаходишся в пошуку. Давайте жити конкретний день з конкретними цілями, з відчуттям життя. Не цілі з відчуття треба зробити, треба, бо я мушу, бо я маю, бо, бо треба планувати. Давайте відчуємо повністю оце відчуття розмаху життя, яке воно має бути і яке ми маємо відчувати на протязі дня. Повністю життя в розрізі тут і зараз, в розрізі воно моє. Моє. Тобто тої і того, хто я є зараз. Не в майбутньому, не якась ідеальна версія, а от зараз, з цими завтиками, з цією зовнішністю, з цими мінусами, прокрастинацією, з цим усім. Давайте поєднаємо відчуття ідеальне життя, яке я хочу жити, і там, де я є зараз, складемо все разом і відчуємо, що це не різні частини, це одна і та сама частина. Моє життя, яке я хочу жити, і те, що я можу зараз зробити з тією базою, яку я зараз маю.
Давайте складемо це все в один пазл, структуруємо і відчуємо, що я вже можу, що я можу вже зараз жити це життя, яке я хочу жити, і відчувати за це вдячність, і відчувати за це повноту, легкість, реалізацію. У стосунках я вже реалізуюсь, у материнстві я вже реалізуюсь, у якихось професійних речах чи у житті, у спілкуванні, в комунікації я вже реалізуюсь цієї ре- реалізації, не створювати з неї, як колись я щось буду реалізовуватися. Я вже себе реалізовую, вже зараз, сьогодні. І як я хочу реалізовуватися сьогодні? Як, що я хочу говорити людям? Що я хочу нести людям? Якою я хочу бути для людей? Чим я хочу ділитися з ними? Як я хочу відчувати цей обмін, цей connection, цей зв'язок? Я віддаю чесно і отримую чесно. Знову віддаю чесно і отримую чесно. Наповнююсь, відпочиваю, але і віддаю чесно. Де ця чесність? А, в тому, що я хочу віддати. Давайте йти до неї. Що чесного я хочу? Я хочу ділитися чим чесним, чим своїм, чим, чим особливим, чим особливим. Не колись, а зараз, з цією базою, яка є. Не чекати моменту, не планувати майбутнє, якого може не настати. Як зараз я можу сердечно ділитися з людьми, які мене оточують вже? Як? Давайте про це подумаємо.